Конструювання з паперу. Човник. Дітки, ми сьогодні вам пропонуємо зробити ось такі чудові човники.
Зігнемо прямокутний аркуш навпіл і покладемо його перед собою лінією згину догори. А тепер ще раз згорнемо аркуш паперу куточок до куточка рівненько. Два верхніх кути зігнемо по середній лінії. Смужку, що утворилася внизу, загнемо нагору. Перевернемо виріб і загнемо смужку з іншого боку. Частини смужки, що виходять за межі трикутника, загнемо всередину. А тепер вигнемо трикутник так, щоб його протилежні кути з'єдналися, створивши квадрат. Покладемо квадрат перед собою та відігнемо до середньої лінії нижній кут так, щоб він з'єднався з верхнім кутом. Перевернемо виріб і зробимо те ж саме з іншої сторони. Тепер обережно потягнемо в сторони обидва кінці так, щоб по центру утворився трикутник.
Ну ось, такий кораблик у нас вийшов. Можна взяти паличку, увітнути її в трикутник, прилаштувати вітрило та прапорець. І буде у нас вітрильник. Я думаю, що вам сподобається робити з паперу човники, тому із задоволенням перегляну фото ваших робіт. Успіхів вам у роботі!